Всім привіт! Сьогодні я вибрала дві локації на Ланжеронівській, 12. Подивимось на новорічні прикраси, декор ресторанів, а також трошечки прогуляємось біля оперного, біля англійського клубу, трошечки зарядимось енергією свята, бо свято наближається і потрібно себе мотивувати бути в настрої. Так що я пропоную подивитися ці дві точки, вони заслуговують уваги, людей не так багато, так що можна прийти, зробити фотку, можливо, удачну, а можливо, ні, як повезе. Саме коли горять вогники, я ще не була, але я сподіваюся, що я ще повернусь сюди. Ось зараз в червоних і зелена туя – це Ланжеронівська, 14, італійське бістро «Кома». Відгуки дуже позитивні, дуже хвалять піцу. Так що заслуговує уваги, і якщо ви шукаєте смачну піцу, вам саме сюди. Так що Новий рік відчувається, перевірила, мені сподобалось, хоча піцу ще не їла. І ось поруч Ланжеронівська, 12. Подивіться, навіть лускунчик, все витримано. Як новорічні прикраси ялинкові, так і лускунчик вдягнен саме в ті кольори. Бігаю туди-сюди, тому що інколи там люди, інколи тут, тому де вільно, там і дивлюсь. Повернулась, бачите, до ресторану «Кома». Цікавий. Коли горять вогники, я думаю, це ще чарівніше виглядає. Сподіваюсь, що я повернусь. Подивіться, навіть балкон, прям каскад цих прикрас. Красивий дизайн, мені дуже сподобалось. Ось, бачите, італійське бістро. Так що це ще одна точка, де я не була і де я хочу спробувати італійські страви. Подивіться, повертаюсь на Ланжеронівську, 12, також тут не була. І ось сидить дівчинка, така скульптурна композиція. Марго сидить на дерев'яній скамійці з мобільним телефоном в руках і дивиться на сидящого біля її ніг котика Вальтера. Установили в 2018 році.
І це до такого проекту «Одеські коти». Котів скрізь багато, ось це саме один із котиків, яких можна пошукати. Дуже цікаво, скільки таких котиків. Ось навіть Марго нарядили в таку шубку. Новорічна шубка з ялинки. Розкішно виглядає, дуже святково, нарядно виглядає. А чому котика не нарядили? <laughs> Можливо, забули? Котик, який же він симпатичний. І дівчинка. Все ж таки привернув він її увагу. Подивіться, і на столиках стоять свічки. Дуже святково виглядає. Багато в цьому році таких новорічних точок. І хочеться все ж таки ці локації відвідати, їх більше, ніж я навіть могла собі уявити. Так що поступово буду вам показувати, якщо ви ще не бачили. А якщо є можливість, пропоную вам пройтись і подивитися ці локації. Поруч знаходиться ресторан «Щастя». Ще, на моє здивування, осінні прикраси.
І тут же поруч є в осінніх ресторан «Щастя».
Ну, це таке, але все рівно дуже цікаві прикраси.
Така в них локація.
Мабуть, тому ще і залишились, а можливо, ще не встигли. Мені дуже сподобалось, буду повертатися туди ще не раз, впевнена.
Красиво все рівно. Хоча і осінь пройшла, все ж таки такі барвисті, барвисті барви. <laughs> Ой, дуже все рівно красиво. Щось я восени її не бачила, цю локацію. Якщо я вже поруч з оперним театром, то, звичайно, підійду і до оперного. Готель Моцарт не прикрашен чомусь. І ось вже оперний. Все рівно хочеться кожного разу підійти, подивитися на нього. Так, ви підходите? Все рівно це такий об'єкт. Так, все ж таки, треба мені якось спробувати сходити на якийсь балет або оперу. Фонтанчик вже все не працює. Вже фонтанчик все.
Тут відкрили, тут щось лагодили. Що зараз можна ось так пробіжусь. Пробіжусь. Чому саме пробіжусь? Можна просто спокійно пройти. Ой, таке швидке життя, що дійсно постійно десь біжиш, щоб все встигнути, так? І кому це потрібно, не зрозуміло. Кому потрібно цей безкінченний біг. Ось сходи. Хочу спокійно так показати їх. І з цього боку також, бо з цього боку вони виглядають інакше трошки. Можна розглянути. Чомусь обновили чомусь таке враження. Кожного разу дивишся, як мов би ніколи не бачив. Щось, здається, що щось змінюється, хоча все так само. Оперний. Ще сюди підійду. Також архітектор написано. Так, і тут так само. Величезний платан. Піду сюди. Така велика, невелика екскурсія, прогулянка. Можливо, тими самими місцями. Але все рівно приємно пройтись, щось побачити. Так? Ось так виглядає оперний. Завжди приємно повертатися в ті місця, де ти був ще якщо і щасливий, то це взагалі щось неймовірне.
Ще хочу підійти до якоря, якщо я тут вже поруч. До речі, так, археологічний музей. Мені здається, що також я була на екскурсії. Там дівчинка мені писала, що ходять готель. Готель, як же він, Лондонська. Лондонська. І якийсь ще готель, що можна піти на екскурсію. Це дуже цікаво, щось я такого не зустрічала, бо просто музеї, ну, звичайні. Я вже, ну, всіх була. То, звичайно, хочеться щось цікавіше побачити. Ось. Англійський клуб. Англійський клуб. Я в той раз сказала, що пили чай, каву. <laughs> Да, мабуть, все ж таки дійсно більш гарячительні напої <laughs> пили, чим просто чай. <laughs> Да. Чомусь ми дуже все бачимо абстрактно. Ось так. Ще цей якір і все. Побігла. Якір, англійський клуб. Ось можна роздивитися. Ось можемо роздивитися більш детально Ахматова, Бебель, Олеша, Михаїл Заванецький, Муратова. Не буду так зупинятися, просто вам покажу, скільки багато ось цих зіроньок таких. І остання Олександр Розенбаум. Розенбаум. Так. Шалом Алікум, Михайло Комаров, Віталій Алікберов. Що? Буду все зачитувати.
Тут можна подивитися, ага, це на листопад. Це вже пройшло. Листопад вже пройшов. Скільки всього було. Снігова королева, 7 грудня, 16:00.
То вона зі мною усюди.
Так що можна щось спланувати. Там мене здивувало. По-перше, я не очікувала, що я купила квиточок за місяць, як вияснилось, бо я думала, що я зразу піду, а вияснилось, що ні. Тому якось для мене, якось я так неуважно почитала, що це за місяць куплений квиточок.
Там то ли плафон висел, то ли еще что-то, ну,
Ось так виглядає оперний. Можливо, ще щось новорічне є. Ось тут поруч ресторан «Моцарт». Може, готель не так прикрашений, можливо, біля ресторану осінні були прикраси. Ні, зимових ще не бачу. Ні, зимових ще прикрас немає. Можливо, ще будуть. Ось так виглядає ресторан «Моцарт». Поки квіти. І живі квіти в них є. І ось такі штучні. Все рівно красиво. Все таких більш рожево-фіолетових кольорах. Живі квіти. 1 грудня. Ай, краса. Красиво. Да. Ось так виглядає. Тут біля готеля Моцарта ось такий виноградник. Камень. Камень сей будет нам свидетелем, ибо он слышал все слова Господа. Ось так виглядає. І ось цей будинок. Готель Моцарт. Тут трошечки є новорічних прикрас.
Ось Моцарт. На місці отеля Моцарт в 1803 по 14 роки знаходилась канцелярія одеського градоначальника Армана Еммануеля Дюплесі, герцога де Рішельє. Цікаво. Ось так він виглядає. Ось ці новорічні прикраси. Також прикрашена лаконічно. Ну що, на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Сподіваюсь, вам було цікаво. І скрізь, скрізь якоря. Морське місто. Пока. Готовий? Відкривай. <laughs> Відкривай. Давай. Є сюрприз.
<gasps>
Все. А зі мною поділишся, тут їх два.
Обалдеть. А, якщо їх два, то поділюся.
Я теж хочу. Так.
Да?
Тепер я відкриваю перше віконечко, я вже знаю, де воно знаходиться. Так, що ж в мене тут попало? Перше віконечко. Крем. Pure Minimal Sync Mask. А, це маска. Маска. Масочка в мене. <laughs> Такий прям запах пішов, такий вау. Так, це, я так розумію, маска глиняна. Перший подаруночок є. Буду чекати другий. Класно прогулялася, пройшлась біля моря, біля оперного. Так що, сподіваюсь, вам було цікаво.
Маленький гномик, маленький гномик.
О.
Клас, перший віконечко. Навіть не показала. Сашка чекав, який в мене молодець. Вау. Давай. Смакота. Краса. Романтик. Сніданок. Саша прийшов зі школи і відкриваємо адвентик. Ой, пінгвіньонок.
Как я и говорил.
Ти прям так і казав, що так і буде.
Да. Угу.
Так. Ось така коробочка. Ось такий крем для рук.